Sitting in silence like 4 feet apart, and there's so many things that I wish I could say, but I don't. No, I just.
Крім вечірніх карнавалів, ще тут проходять і денні битви квітів. І також один раз буде повноцінний великий денний карнавал, на який я зараз прийшов, щоб подивитись і вам також показати, як це відбувається. Але погода сьогодні така, досить хмарна.
Вдень це такий самий формат. Всі машуть руками, займають сидячі або стоячі місця навколо центральних вулиць міста, бо ці великі фігури вони возять певним кварталом. Ця зима взагалі тут на півдні Франції була дуже дощова, холодна, з хмарами майже щодня. Місцеві жителі кажуть, що не бачили такого вже 50 років, бо загалом цей регіон дуже сонячний взимку. Але це все не завадило зробити ці карнавали в заплановані дати, бо велика команда сотень людей над цим працювала. А якщо прийти на ці свята в костюмах, то взагалі можна зайти безоплатно. Тож тому на відео ви бачите багато яскравих людей. І початок денного карнавалу відбувається так само. Виїжджає спочатку король, стріляють конфеті, за ним везуть королеву, ну і далі всі інші фігури. Люди приходять з дітьми та цілими сім'ями, щоб подивитись, як то все виглядає. Але скажу чесно, що краще, якщо ви один раз плануєте то побачити, то приходити вночі, бо вечірні карнавали більш яскраві. Ну і взагалі, якщо ви це побачили одного разу, то наступного року можна і не приходити, бо емоції будуть вже не ті.